На Київщині троє чоловіків тероризують невелике містечко. Хлопці б'ють усіх, кого заманеться, і все заради розваги. Кажуть, крутіших за них немає. У міліції з реакцією зволікають, кажуть, немає свідків, тож надзвичайні новини самі виконали функцію МВС. Журналісти і очевидців бійок відшукали, і покази людей задокументували. Як же рідній міліції не допомогти?
Саша Білий став популярним прикладом для наслідування. Схожим на нього намагаються бути хлопці з багатьох містечок та сіл. Усе тому, що знайти себе сучасній молоді більше ні в чому.
Возникла сварка, яка переросла в драку.
Можете детальніше розказати, як це почалося?
Детальніше, мабуть, не буде. Все, на цьому все.
Дмитро із приятелями розважалися. Утрьох били земляка на очах у купи свідків. Інцидент трапився на Київщині. Очевидці кажуть, хлопці з півгодини били жертву до непритомності. А коли приїхала міліція, нападники відтворили події вже зовсім інакше. Самі вдали із себе жертв. Мовляв, вони утрьох стояли, а хлопець їх бив.
На вулиці в них виникла короткочасна бійка.
Я думаю, воно не нужно там на публіку.
Павла ледве врятували лікарі. Утім, зараз хлопець змушений щодня ходити до дільничного і давати пояснення, бо міліціонер вважає винним його, а не трійцю з бригади.
У Темника Павла Юрійовича легкі тілесні ушкодження.
Легкими тілесними ушкодженнями дільничний назвав такі травми постраждалого.
Закрытая черепно-мозговая травма, сотрясение, ушиб головного мозга, перелом костей спинки носа и перелом 10-го ребра, головокружение, тошноты, рвоты, плохо спал из-за головных болей, из-за общей слабости, боли в грудной клетке.
На висновок лікарів дільничний не зважає, каже, підозрюваний один та й годі.
В міліції я от говорив, що є свідки, чого ви не питаєте їх? То ідіть, питайте. Ну, мені цей міліціонер каже, що приведи їх сам до нас. Я кажу, ні, це ваша робота.
Хлопці ж, які ногами забивали Павла, від участі у бійці відхрещуються.
Я не можу поняти, хто там бачив таке. Не було тут, що втроєм на нього напали і били. Як це таке могло бути? Я заперечую, що я бив Пашу.
Надзвичайні новини зробили роботу міліції. Журналісти самі відшукали свідків інциденту. Їхні покази задокументовані. Редакція готова передати відеозапис тому ж дільничному, щоб допомогти у слідстві.
Куди що вдарив бурчак по голові дуже сильно два рази. Лежав, хрипів він. Він дуже важко дихав, топталися по голові, плигали на нього, били, не відходячи від нього, били без перестанку.
Три на одного и все. Раз ударили, он упал. И он только встает, его опять бьют. Ну, то есть ему даже не давали вообще ничего, даже слова сказать, там, как бы, за что, как, почему, то есть остановитесь там.
Місцеві жителі кажуть, містечко стомилося від тутешньої бригади. На рахунку молодиків безліч бійок. Парубки завжди разом і вдають із себе Сашу Білого, Космоса та Пчолу. І за побиття людей хлопці дивом уникають відповідальності. Цього навіть дільничний не заперечує.
З Іванюка сторони, його друзі теж, це вже не перший раз відбувається.
Очень много себе позволяют и остаются каждый раз безнаказанными.
Жертвами бійців ставали й дівчата. Свідчити міліції вони відмовляються, бо практика показала, чекати справедливості годі.
Этот Саша Бурчак опять подходит к этим девушкам, и я, можно сказать, так в их защиту говорю: «Нафига ты опять их трогаешь?» И он меня просто ударил по лицу. Губа пошла по зубам, не имею желания записывать это все на камеру. Да, я говорю прямо, что я сама за себя <laughs> боюсь.
Ні, ну було це життя, це ж знаєте, це ж таке, я ж не б'юсь кожен день тут. Я ж не боєць. З кожним буває.
З кожним буває, але не в кожного проходить. Особливо, коли безчинство постійно сходить з рук. Утім, у міліції впевнені, у зростанні кривої злочинності винні і самі люди, бо, як правило, бояться свідчити.
Якщо у нас офіційно немає заяв, повідомлень про скоєння злочинів, то яким чином ми повинні реагувати?